Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». В одному з найгучніших політичних вбивств останніх років у вбивстві Ірини Фаріон знайдено дніпровський слід. Те, що це вбивство саме політичне, з політичних мотивів, одразу було головною версією і зараз її дотримується як слідство, так і переважна більшість суспільства. Минулого тижня особисто президент України Володимир Зеленський повідомив про затримання у Дніпрі підозрюваного. Таким чином, у справі з'явився дніпровський слід. Та обставина, що Володимир Зеленський першим повідомив суспільству про затримання вісімнадцятирічного підозрюваного у Дніпрі, свідчить про те, що він, ознайомившись з інформацією правоохоронців, визнав її достатньо аргументованою і переконливою. Якщо б це було не так, то про факт затримання першим повідомив би хтось інший, наприклад, сам голова ем ве ес.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був насичений день. Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно.
Наступного дня після цього доручення міністр Ігор Клименко дав брифінг, на якому у подробицях розповів про зібрані факти.
Цей жахливий злочин для дуже важливий, його розкриття дуже важливе для нашої держави, для громадськості. Тому за дорученням президента України ми сьогодні всі у Львові. Хочу сказати, що ми щодня доповідали президентові хід розслідування. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство.
Далі журналістам показали фільм з коментарями міністра та його підлеглих.
От в такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Зверніть увагу, ви вже бачили тисячі разів це фото, але зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії, ми змогли далі рухатися і, ви бачите, ліва фотографія – це вже фото з Зі спини. Дана особа знаходилась в такому положенні дві-дві з половиною години, нікуди не відходив, не їв, не, не жував жуйку.
Далі Ігор Клименко розповів, як був проаналізований великий об'єм зображень зі ста сімдесяти камер відеоспостереження, що й дозволило вийти на вісімнадцятирічного підозрюваного із Дніпра. При цьому правоохоронці відпрацювали вісімдесят осіб, так чи інакше схожих на особу на світлині, яка була у слідства.
І кожну перевіряли, звичайно, паралельно за місцем проживання, місцем навчання, знаходження на, за цей час десять днів, особливо коли готувався злочин. Прошу, прошу.
Да, далі величезний об'єм відео, і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого вже бачили.
Тут важливо, посередині це відео, фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Перше питання логічне, де він дав брав кошти, тому що проживання десять ночей – це приблизно десять тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо з Службою безпеки, у нас є, є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми, все, ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як, як буде слідство йти. Це дуже така буде рутинна робота.
Проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там прізвища інших е, політиків, е, є е, депутати, засідання е, облрад і так далі.
Ігор Клименко повідомив, що наступною жертвою юнака з Дніпра міг стати його земляк, народний депутат також із Дніпра Максим Бужанський. На це парламентарій миттєво відреагував у своєму телеграм-каналі, подякувавши правоохоронцям і заявивши, що завдячує їм життям. На брифінгу не називалося прізвище затриманого, але в той же день його оприлюднили деякі медіа, посилаючись на свої джерела в правоохоронних органах. В'ячеслав Зінченко. Погодьтеся, безпрецедентна публічна активність слідства, яке навіть ще до обрання затриманому запобіжного заходу почало переконувати суспільство, що затримали того, кого треба. Причому не просто переконувати, а навіть формувати відповідну суспільну думку. Втім, очевидно, що є й значний прошарок не лише населення, а й політичних діячів, у яких є власне бачення причин вбивства. У всякому разі, вони його декларують. І вони не приймуть ніякого вердикту суду, якщо він не буде відповідати їхній позиції.
Вбивство Фаріон замовлено Кремлем саме для розколу України. Такий допис у Фейсбуці зробив депутат Дніпропетровської облради Андрій Денисенко. Зробив одразу, як тільки стало відомо про затримання підозрюваного. І така публічна позиція характерна для значної кількості правих політиків як у Дніпрі, так і по всій Україні. Причому свої твердження вони роблять, не маючи доступу до матеріалів слідства, оперативної інформації тощо, а виключно виходячи з власного світосприйняття. Такі висновки умоглядні. Але якщо в подальшому із задекларованою ними позицією не співпадуть висновки слідства, то очевидно, що ці висновки будуть рішуче відкинуті як цими політиками, так і тою частиною суспільства, яку вони представляють. У той же час в Україні, особливо у Дніпрі, де багато людей, які особисто знають затриманого В'ячеслава Зінченка, поширюється думка, що правоохоронці помилилися. Затриманий не є вбивцею. Є ті, хто відверто йому співчуває та симпатизує.
Мы с пяти лет в одной команде играли. Э, Он две тысячи шестого года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Э, Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Зараз донесенню позиції близьких юнака до суспільства сприяє дніпровський журналіст Владислав Малько, який особисто багато років знає В'ячеслава Зінченка. Ось один із його текстів у Фейсбуці. Ну що, добрі люди, так сталося, що я заступився за Славка Зінченка, тому йдемо далі. Наступний крок – правова допомога. Мати В'ячеслава відкрила банку для збору коштів на адвоката, тому прошу підтримки та репостів, якщо ви хочете допомогти хлопцеві. За два дні, співчуваючи юнакові, переважно дніпряни перевели на правову допомогу затриманому біля ста тисяч гривень. Треба сказати, що російський слід у справі є. Чи веде він до Кремля, чи ні, це повинно з'ясувати слідство. Але ще до затримання підозрюваного саме на одному з російських неонацистських телеграм-каналах з'явився так званий маніфест українського автономного революційного расиста, який начебто бере на себе відповідальність за цей злочин. І був там невеличкий відеоролик, начебто з кадрами вбивства. Суть цього маніфесту у тому, що не повинно бути ніякої війни, крім расової. Також автор обіцяє покарати всіх, хто продав країну після Майдану. Цей маніфест та появу відео прокоментував, як на мене, доволі аргументовано, колишній співробітник ес бе у, а зараз експерт, теж, до речі, дніпрянин Іван Ступак.
Можливо, я припускаю, що якась із сил намагається зіграти в цю в цю гру, використати це вбивство в якихось своїх інтересах. Можливо, чекали, що по гарячих слідах буде затримано вбивць, побачили, що вони затримані не були, і, можливо, спробували, а давайте ми тепер ми зіграємо. От зіграли і вкинули в інформаційний простір України цю історію. Воно виглядає, як на мене, ну взагалі нелогічно, нераціонально, причому тут расизм, причому тут white power, чому це з російських пабліків воно зайшло, яке відношення воно має до України. Тобто, як на мене, багато що незрозуміло, я дуже покладаю велике сподівання на ту експертизу, яку повинні провести в Нацполіції у цього відео. Що це за відео, як воно було знято, коли відредаговано, можливо, якісь метадані, щоб можна було для себе скласти враження. Можливо, воно, наприклад, штучно створена частина, от там, де йдеться про секунду відео, де начебто момент вбивства, можливо, воно створено штучно, бо зараз штучний інтелект створює такі відео епічні, що майже не відрізнити від справжніх. Тому, я думаю, тут треба ще раз дочекатися якогось підтвердження або спростування. Дивіться, одразу першу, перша думка, що це зробили росіяни. Одразу перша думка, але постійно наголошую, я не хочу, щоб ми скотилися до рівня росіян, коли що б не відбулося в них, в них два винуватих. Це українські спецслужби, це англосакси. От взагалі. Я не хочу, щоб ми теж, так, звісно, це дуже зручно для нас, це росіяни сто відсотків. Ну, у нас є слідство, хай вони з'ясують. Якщо це росіяни, ми чітко скажемо, це були росіяни.
Ірина Фаріон була контраверсійною особистістю, яка викликала своїми заявами ненависть однієї частини суспільства і захоплення іншої. І навіть зараз її смерть, її вбивство продовжує роз'єднувати українців. Вже очевидно, до якого би висновку не дійшов суд, буде значна частина тих, хто за жодних обставин цей вирок не прийме. Хоча очевидно, що ніякого іншого легітимного інструменту, аби поставити крапку в цій історії, окрім рішення суду, яке базується на залізобетонних доказах, просто не існує. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.